Всі дзвонимо одразу.
Сергій, будьте ласкаві, почнемо з вас. А тільки ті, хто є тепер помічниками координаторів, будь ласка,
Обраний Сергій. В два тури.
Ні-ні-ні-ні-ні, сюди. Всі, хто прийшли в другий тур, всі сюди. Ірина, дуже дякую. Ви куди, туди. Вероніка, дякую. Ми зараз всі, і я в тому числі, записую телефон Сергія. Сергій диктує.
050.
А інший.
050 339
339 5678.
78. Чудесно. Сергій, як прізвище?
Данилів.
Сергій Данилов.
Так, еще раз телефон.
050 339 5678.
Даніїв.
Данилів.
Данилів.
Алло.
Це не я. Я вас зараз наберу 42 останні цифри. Все решта телефону я записати. 42. Ірино, продиктуйте свій телефон.
091. Я ні для кого не вигідна.
А це який?
Це Укртелеком.
Окей.
091 357 11 20. Ірина.
Як прізвище?
Онікієнко.
На Фейсбуці може викласти, що
На Фейсбуці то ви.
11 20 в кінці.
Не-не-не-не-не. От якщо вони попадуть в нашу телефонну книжку, так, то у нас більше шансів, що ми не забудемо цей інтернет не пропаде, от з власного досвіду Майдану.
Онікієнко, так?
Так. На Фейсбуці Ірина Вільна Україна, якщо ви хочете додатись. Аж страшно.
Круто. Вероніка?
063 590
Останній номер майже.
15 75.
Ще раз, ще раз.
15 75.
Можна спочатку?
063 590 15 75.
Як ваше прізвище?
Білушенко.
Вероніко, я вас зараз набираю, висвітлиться останні 42 це мій номер.
Угу.
Абонент зайнятий. Ні.
Не 42.
Ну, це мене хтось Хлопці, встигнете ще познайомитися.
Що виклик? Так, чудесно. Мирослава, диктуйте.
093 51 25 99 6.
093 51 25 99 6. Чудесно. Мирослава, і правильне прізвище?
Майніна.
Шановна громада, завдяки цим мужнім і відважним людям у нас буде можливість координувати нашу з вами роботу. Ми будемо збирати їх, щойно ми проведемо такі засідання по всіх районах, у нас залишилось ще 4 райони. Ми зберемо вас, начальник штабу збере вас для того, щоб проінструктувати, розказати про кампанію більш детально, розказати про наші цілі і задачі. Якщо дозволите, сідайте поки на ваші місця. Я коротко розкажу, як ми будемо вести кампанію, на що ми можемо сподіватися, на чому будемо робити акценти і що ми можемо чекати один від одного, і як ми збираємося перемагати. Якщо ви дозволите мені, от буквально цим блоком 15 хвилин коротко це все розказати, і тоді в мене залишиться обіцяних вам 30 хвилин на будь-які запитання і відповіді, які у вас залишаться після результату зустрічі. Домовились? Дуже важлива річ. Ключовим акцентом і ключовою нашою сильною стороною у цих виборах будуть особисті зустрічі. Ми будемо багато зустрічатися з людьми. Я, мажоритарники, всі наші активісти, всі наші волонтери, нам доведеться багато зустрічатися з людьми. Поясню чому. Мало хто з людей вірить телевізору. Після Майдану ще менше. Мало кого переконує всучена в поштову скриньку, не знаю, там, візитка, бюлетень, газета. Але дуже сильно і переконливо працюють особисті зустрічі і можливість особистої комунікації. Я думаю, що до того, як ви сьогодні сюди прийшли, і після того у вас буде інше враження про нас як команду, правда? Про мене, про вас між собою. Це дійсно дуже сильно міняє людей, і на цьому ми будемо будувати нашу кампанію. Ми дійсно хочемо добитися 4 важливих речей. Хто записує, прошу записати. Ми будемо разом придумувати програму. Її будуть писати наші експертні ради, тому, скажімо, якщо той з вас, хто був на зустрічі в Києво-Могилянці, пам'ятає 6 ключових пунктів програми. Після того, як ми зробимо районні зустрічі, ми будемо робити зустрічі по спеціалізаціях, тому якщо хтось із вас відчуває власні сили і експертність долучитися, скажімо, до вироблення нашої програми в сфері освіти, до вироблення нашої програми в сфері охорони здоров'я, ЖКХ, інфраструктура, транспорт, туризм, Боротьба з корупцією, Київ – європейське місто. Будь-що з цього або інші пункти, будь ласка, відслідковуйте Фейсбук, ми будемо оголошувати зустрічі, де, коли будемо збиратися експертним колом. Із важливого, це експертне коло потім на майбутнє буде нами як громадою ефективно використовуватися при будь-яких громадських слуханнях, при представленні позиції міста у будь-яких питаннях, які будуть вирішуватися міською радою. Що ми хочемо добитися? Чотири ключових базових речі. Перше. Київ має стати містом, вільним від корупції. Я думаю, вас навіть нема смислу переконувати, чому. Напевно, тому що, приходячи в магазин, ти не хочеш платити в складі товару податок на корупцію, яку бізнесмен був змушений включити в цю вартість. Напевно, тому що не хочеться стояти в безкінечних чергах, поки чиновник їх спеціально створює, щоб ти йому дав хабаря. Напевно, тому що просто набридло і хочеться жити по-іншому. Другий ключовий пункт. Київ – місто відмінного сервісу. Це не лише принцип єдиного вікна при обслуговуванні комунальних потреб, це в першу чергу і це ключове ставлення чиновників до громадян як до клієнтів, яких треба обслужити швидко, якісно, доброзичливо і з посмішкою. Це і про максимально маленьку мерію. Армія чиновників не має бути армією. Це про прозорі процедури, які можна відстежити і куди пішли кошти, і куди пішли документи. І перший, і другий пункт – це про те, щоб ми мали можливість впливати на рішення і по землі, відповідаючи на... Ой, вже пішов, на питання по земельним тендерам, і по держзакупівлям, і по будь-яким іншим рішенням, які будуть прийматися нами як місцевою владою. Третій ключовий пункт. Київ – це комфортне місце для проживання. У всіх сенсах цього слова. Це значить, що в дитячих садочках можна знайти місце для вашої дитини. Це значить, що можна знайти, як пройти між припаркованими машинами. Це значить, що громадський транспорт, ми не будемо розказувати про метро на Троєщину, поки що нашим бюджетом Києва це не потягнути. Ми знайдемо спосіб, як вирішити ситуацію так, щоб громадським транспортом можна було ефективно добратися з будь-якої периферії за 30 хвилин в центр міста. Це місто, яке комфортне для проживання людей будь-якого віку, людей з будь-якими потребами, будь-якої мови, будь-якого віросповідання. Місто комфортне для життя. І четверте надважливе базове правило, базовий принцип нашої програми. Кияни вчаться і стають господарями. Це вкрай важливо, це просто от філософська основа всього того, що ми робимо.
В людини-господаря не можна видурити голос за гречку чи за якусь пусту обіцянку. З людиною-господарем можна домовитися і грати вдовгу. Людині-господарю можна пояснити, чому це коштує стільки-то, і чому це варто зробити краще дорожче і краще, ніж дешево і ремонтувати кожного дня. З людиною-господарем можна об'єднуватися в великі громади і творити всі ті чудеса, які ми з вами замислили. На противагу людині не господарю, до якого можна ставитися як до бидла, а так робили політики всіх часів, на жаль. Людини не господарю можна видурити за якусь цяцьку обіцянку найдорожче, що в нього є, а саме майбутнє його і його дітей. А в людини не господаря можна продавити будь-яке рішення, розказуючи, що я великий господарник, я знаю краще, а ви тут ніхто. Так. Тому нам потрібно ставати господарями і вчитися це робити. Це 4 ключових базових речей, які ми будемо робити в нашій програмі. Про зустрічі особисті сказала. Мушу сказати про день виборів. Бачите, ми першими почали кампанію. Ще ніхто навіть з наших конкурентів не задумався і не наважився стати нам конкурентами. А ми вже починаємо кампанію, і це значить, що ми вже маємо подумати наперед. Будемо думати про день виборів. Нам потрібна команда членів ДВК. Хто знає, що таке ДВК? Кажіть, можна руки не проблема, ви всі розумні, кажіть, що це?
Дільнична виборча комісія.
Дільнича виборча комісія. Це безпосередньо місце, куди ви приходите з паспортом, отримуєте бюлетень, кидаєте в скриньку проголосований список. В Києві понад 1000 дільничих виборчих комісій. Це дуже багато. А це значить, що нам потрібно щонайменше по 3 людини на кожну комісію. В ідеалі 2 члени ДВК і бодай би один спостерігач. Насправді в нас з вами формат гри називається «Голодні ігри». Я не прикалуюсь, так зване, от не дарма мене Ольга на самому початку нашої зустрічі запитала, яке буде законодавство. Тому що правильна відповідь не знаємо. Правда, не знаємо. І правила гри можуть помінятися в будь-який момент. Можуть помінятися, скільки буде членів міськради, чи зможемо ми мати своїх членів ДВК, чи тільки кандидати в президенти зможуть. А в нас же ж перший тур зівпадає з мерськими виборами. Так? Але нам уже зараз про це треба готуватися і думати. Тому той з вас, хто відчуває, що готов і може допомогти стати членами ДВК. Я розкажу зараз базові потреби, щоб ви собі уявляли, що вас чекає. Перше, функціонал. Людина відповідає за організацію дня виборів, організацію... Моє ти сонечко, як вона лапками махає.
Вона відповідає за організацію роботи на дільниці в день виборів і днів за 30 до дня виборів, разів 10 збираються вечорами, там списки, печатки, бюлетені, там певні рішення і так далі. Тобто це достатньо такий бюджет часу, але це можна суміщати з роботою, бо зазвичай такі засідання відбуваються ввечері або вихідні. Так. Що потрібно? Перше – бажання. Друге – наявність хоча б мінімального юридичного досвіду. Не обов'язково бути юристом, але якщо ви в житті прочитали і зрозуміли хоча б один закон, то це вже краще, ніж якщо ви цього не робили. Це не критично, навчимо, але бажано певні навики. Наступний навик, який потрібен, це наявність часу фізично це зробити, наявність фізичної здатності витримати там з умовної 7 ранку неділі до умовної 12 години дня понеділка. Це буде такий марафон, да, переможуть ті, хто доживуть до останньої серії. Ось, ще одна ключова вимога – це київська прописка. Тому що від нас можуть бути кандидатами в члени ДВК тільки люди з київською пропискою. Так? Вроді все згадала. Підкажіть, хто зараз подумає про досвід. Ще одна важлива особиста якість.
Досвід роботи.
Здатність і вміння вступати в суперечки, доводити свою точку зору, переконувати і наполягати на своєму. Дуже важливо.
И не сломаться при этом.
Да, Ольга права, не зламати. Тобто здатність бути наполегливим і переконливим і відстоювати себе і наші спільні інтереси і дотримання закону. Окей? Я розумію, що вже трошки важко, просто щоб я не брала в руки мікрофон, просто трішечки тихіше, добре? Дякую. Якщо серед вас є люди, які готові взятися за цю роботу, будь ласка, повідомте про це Сергію. Так. Якщо ви вже заповнювали нашу базу даних, що ви готові бути членом ДВК, такі вже є, то повторювати не треба, але якщо ви зараз прийняли таке рішення або приймете його згодом, нам дуже потрібно будуть ці дані, чесно кажучи, найближчим часом, щоб ми могли вчасно подати документи і найважливіше вас навчити, як це робити ефективно і якісно. Цей досвід вам пригодиться не одну виборчу кампанію. Ось таке. Якщо ми зрозуміємо, що в якийсь момент ми не зможемо з вас зробити членів дільничних комісій, ми в будь-якому випадку будемо вас тренувати на спостерігачів. Там роботи трохи менше, це лише день виборів і наступний день, але нам так само буде потрібна ваша допомога в тому, щоб кожен безцінний голос, який ми принесемо в копилку нашої спільної перемоги, був адекватно порахований і збережений в наш спільний переможний результат. Окей? Це сказала зараз. Візьму свій склероз.
Це члени дільничних комісій і спостерігачі, це будуть від Демальянсу, правильно я розумію?
Так. У нас закон написаний так, що і мер, і будь-які депутати, і мажоритарники мусять йти від партії. Тому ми домовилися в першу чергу з Демальянсом про те, що ми йдемо разом, ми маємо партійну структуру, від якої ми будемо офіційно висуватися. Про особисту зустріч сказала, про ДВК сказала, про написання програми сказала, про базові пункти з програми сказала. Тепер розкажу про домашню задачу. Момент. Нам варто привчитися до того, що ми після кожної зустрічі, а бачитимося ми будемо, ви між собою, я з координатором будемо часто, не можна йти додому без домашньої роботи. Тобто якоїсь задачки, результат якої ми зможемо оцінити наступної зустрічі. Спершу поясню, навіщо це. Кандидати часто роблять одну ключову помилку. Вони намагаються агітувати якихось абстрактних бабусь де-небудь, так, розпиляючи свою увагу, але забувають про своє найближче коло соціальне оточення. Своїх друзів, своїх знайомих, родичів, сусідів, співробітників. Нам дуже буде потрібно для того, щоб ефективно виконати наші з вами задачі, величезна кількість прихильників. В тому числі людей, які здатні, коли ви їх покличете, а це про формування вашої особистої команди, здатні будуть зробити якісь речі в реальному світі. Надати якусь допомогу, не знаю, там, підтримати, піти проголосувати, піти спостерігачами, піти по дільницях і так далі. Нам зараз треба сформувати таку базу прихильників, наше от ядро соціальної підтримки. Тому та домашня задачка, яку я вам хочу дати, виглядає наступним чином. Підписний лист на підтримку Лесі Оробець в мера Києва. Навіщо це потрібно? Я прошу вас взяти ці листи. Електронний зразок форми буде висланий сьогодні чи завтра Сергію, і він зможе вам їх розповсюдити, і це можна буде спокійно видрукувати стільки, скільки вам буде потрібно.
Так він же є на Фейсбуці. Він же є у нас на Фейсбуці.
Окей, круто. Тоді я просто поясню, що з цим треба робити. Ви підходите до ваших друзів і знайомих і розказуєте, чому вам це важливо. Чому ви прийшли на цю зустріч, чому ви збираєтеся взяти участь в цій кампанії, чому ви хочете бути громадою, на яких принципах ми будемо будувати нашу кампанію і так далі. Тут є наступні дані. Ім'я, прізвище, телефон, адреса проживання. Важливо, щоб це люди були, які були прописані в Києві, тобто наші виборці.
Якщо є імейл, чудесно, якщо є Фейсбук, теж чудово. Ну, тобто це ваша з ними, можлива, полегшена комунікація і підпис. Окремою графкою не полінуйтесь запитати їх, чи готові вони, скажімо, стати волонтером нашої кампанії і приєднатися до вас. Чи, можливо, вони готові стати членами ДВК чи спостерігачами. Можливо, вони готові підтримати нас фінансово. Можливо, вони готові отримувати певну інформацію від нас, скажімо, через смс-розсилку чи імейл-розсилку. На це потрібна їхня додаткова згода. Окей? Куди підуть ці дані? Ці дані ні в якому випадку не будуть опубліковані. Це дані, які ви зберете і передасте Сергію. Ця задачка має свій термін виконання. 20-та година наступної суботи. Тобто до цього часу листочки, які ви зберете, з поміткою, хто збирав, нам не треба чужі результати, кожен відповідає за свій результат. І вашим мобільним телефоном ви передаєте Сергію. Він обробляє ці дані, передає їх нам в штаб, і ми з них формуємо нашу першу первісну базу прихильників. Тих людей, яких ми можемо покликати, тих людей, яких ми можемо попросити допомогти нам з певною роботою під час виборів і, можливо, пізніше. Це наше найближче коло соціальної підтримки. У кожній задачці є вишенька на торті. Не можна поставити складну задачу і не запропонувати винагороду. Винагородою буде наступна штука. Ті топ-3 людини, які наберуть найбільшу кількість підписів, зберуть, отримають винагороду. Вечерю зі мною. І якщо я переконаюся, що це переді мною адекватна людина, і що цей результат, який вона принесла, це справді її результат, то ця людина автоматично буде включена в штаб. Бо ця людина безцінна. Це золотий фонд, це людина, яка має найбільшу, по суті, особисту соціальну підтримку в місті Києві. І це людина, яка точно буде в нашому штабі відповідати за подальшу роботу по залученню волонтерів. Більше того, я думаю, що ці люди будуть читати майстер-класи як, і ми будемо ними гордитися. От така задача. Підказка. До цієї роботи можна і треба залучати знайомих родичів, особливо, якщо вони не знатимуть про вишеньку на торті і готові будуть вписувати сюди ваше ім'я. То це може бути колективною задачею. Наступне питання. Ми всі діти цифрової технології, і можна багато даних зібрати просто по телефону. Тобто не обов'язково з людиною особисто зустрічатися, можна по телефону. Але дуже важливо отримати її підпис. Поясню чому. За тиждень до виборів я напишу з вашою допомогою цій людині особистого листа, який скажу: шановна Мирослава, дякую вам за те, що ви особисто своїм підписом підтримали моє висування в мери. Надалі ви можете розраховувати на мене з повагою, Леся Оробець. І контакт, за яким мене можна буде знайти і до, і після.
Окей? Ця технологія одна з найдешевших і найефективніших, яка, по суті, дозволить нам привести нашого виборця, нашого прихильника на виборчі дільниці. Бо люди собі нагадають, вони пам'ятатимуть, що згадають собі, що вони своїм підписом це підтримали, вони прийдуть на дільницю. Окей? По цьому питання, пропозиції, зауваження є? Чудово. Я як кандидат неймовірно виконую перед вами обіцянки. Залишилось рівнісінько 30 хвилин, і тепер ваші запитання, пропозиції, виступи, відповіді в будь-якому порядку, тільки називайте своє ім'я. Прошу.